Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас одна новиночка, але це відео я знімаю другий раз, але нічого страшного. Ну і якщо ви новенькі на моєму каналі, поставте лайк, підпишіться на мій канал, прежде чим я вам покажу всі пакетики. Ну і якщо ви це зробили, то ви молодці, і ми можемо починати. Наша новиночка називається "Грав, не грав". Тут у нас ось такі 7 пакетиків. Давайте подивимося, це ось такий з красивою перфорацією. Ось такий ось. Красивий ось такий. Червоний ось такий. Ось такий. І ось такий двойний пакетик. Зараз я вам їх покажу. Ось такий Roblox і Minecraft. До речі, сьогодні я хочу взяти ось цей пакетик. Ну і давайте вибирати пакетики на розпаковочку. Колекція сережки. Давайте візьмемо ось ці. Точніше, оцей пакетик. Далі з колекції фотоапарат для, давайте ось цей. А пухлий оставимо на потім, і ми закінчимо в наступному відео цю колекцію. Магазин одягу беремо весь пакетик, Моланг також весь пакетик. І з колекції прикрась кружку. Давайте ось цю. Ну і це всі наші пакетики на розпаковку. Давайте приступимо. А давайте розпаковувати так, як вони лежать. Перше, це у нас у старому каталогі колекція фотоапарат для. Так, і нам попався фотоапарат ось такий ось золотий. Він у нас під циферкою 3. Сюди. Він у нас для жовтня місяця. Якщо ви народилися у жовтні місяці, присилайте у коментарях смайлик рослинки. Ось такий ось. Я тут вставлю. Ось така колекція у нас виходить. Дивіться, яка у нас красива тут сторіночка. Далі з колекції Тігри Токари я і так не доробила, потім дороблю. Переходимо до нового каталогу.
Так. Я якраз відкрила на колекції сережки. Давайте її і відкриємо. І нам попалися ось такі сережки. Це ось такі от зелені. Клеїмо сюди і ось такі з ромашечками. Клеїмо сюди. Так. Віддираємо. Ну і з ромашечками. Сережки. Ну і ось така колекція у нас красивесенька. Далі у нас іде новиночка, але ми відкриємо колекцію прикрас. І нам попалися ось такі ось вишеньки.
Красива колекція. Далі ми відкриємо колекцію Моланг. Вона у нас іде наступною. І так, нам може попастися під циферкою 3, 4, 5 або 8. Ми тут будемо витягувати. Нам попалося під номером 3. Ось такий моланг з цыпленком моланг. Ось так. Це мій самий улюблений. Далі колекцію магазин одягу. Ой, я перегорнула, забула, що не можна. Але я схватилася спочатку на ці. Нам попалися ось такі штани. Вони у нас коштують 50 гривень. Так, ось моя папочка з паперовими сюрпризами. І ось наші 50 гривень. Відклеюємо. Далі наша новиночка. Колекція «Грав не грав». Тут нам попадалося оце. І тут я буду проводити опросики у телеграмі. Тут ось такі звичайні сторіночки. Ну і нам може попастися або під цифрою 1, 3, 4, 5, 6, 7 або 8. Ну, я проведу два опроса.
Так, і нам попалася дуже популярна гра, це гра Among Us. Якщо чесно, я сама в неї грала. Під циферкою 3. Ну і у своєму телеграм-каналі я ж, звичайно, проведу опрос. Ну і на цьому, друзі, розпаковочка підійшла до кінця. Ну і я надіюся, вам сподобалось це відео. Ви поставите лайк, підпишетесь на мене, підпишетесь на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описанні під відео і тут буде назва. І в описанні під відео є також інформація про мене, дуже цікава. На моєму каналі ви можете побачити, я там писала в описанні, і ви можете мені відправити лист. По поводу цього пишіть мені на пошту Gmail або в Telegram. Ссылочка в мої личні сообщения буде в описанні під відео. Ну і всім дякую за перегляд, за увагу. До побачення!